Привіт, друзі! Сьогодні ми знову з вами приготуємо дещо традиційне, але з маленькими хитрощами. Я хотіла би вам розповісти про те, як я готую яблучний пиріг. Я впевнена, що дуже багато господинь мають свої власні рецепти для приготування цього традиційного пирога. Але сьогодні ми використаємо нові технології і маленькі родзинки. Я придбала ось такі яблучка, це сорт Гала, кисло-солодкі, але ви можете використовувати будь-які яблука, які є у вас вдома. Крім цього, ми будемо використовувати 4 яйця, ще один жовточок, 150 грамів вершкового масла або маргарину на ваш розсуд. У мене залишилося одне манго, і я хочу додати його і трішечки поекспериментую, як зміниться смак, коли ми додамо манго до яблук. Якщо ваші яблука не досить солодкі, я рекомендую додати також апельсин. Ви можете використовувати як сік, так і цедру. Окрім цього, для того, щоб яблука не почорніли, щоб не відбулося окиснення, ми будемо користуватися лимончиком, і наші яблучка, відповідно, будуть мати більш свіжий вигляд. Спочатку, відповідно, ми підготуємо яблука, а потім займемося тістом. Окрім цукор, у мене це 200 грамів, 100 грамів звичайного цукру і 100 грамів заміннику. Також у мене 300 грамів борошна. Ми будемо дивитися по консистенції тіста. Якщо недостатньо, ми додамо, і відповідно різне в різних країнах, різний глікемічний індекс, тому я не можу рекомендувати вам, яким користуватися. Це на ваш розсуд. Маю ванільний цукор, соду і розпушувач. А також ми додамо біле вино, коли будемо готувати наші яблука. Спочатку приготуємо наші яблучка. Якщо ви хочете, ви можете використовувати яблука зі шкіркою. Я, відповідно, її не дуже полюбляю, тому зрізаю майже всю. Яблуко можете нарізати будь-якими шматочками, які вам подобаються.
До нарізаних яблучок додаємо цедру апельсину і трішечки апельсинового соку. І вже прийшов час відправляти їх на пательню. Я розігріла пательню і додала 50 грам вершкового масла. Окрім цього, додам до наших яблучок 2 столові ложечки цукру, для того, щоб яблука карамелізувалися. Вино. Біле вино. Навіщо я його тут поставила, якщо його не використовувати? Ну, правда ж? Додавати біле вино може не обов'язково, але мені це подобається. Алкоголь не залишиться у ваших яблуках, але він надасть чудового смаку та аромату. Тільки погляньте на наші яблучка. Вони світлі, ніжні, неймовірно соковиті. Пройшло 15 хвилин. Вони не перетворилися на кашу, вони пружні, зберігають свій колір, а аромат просто неймовірний. І так, наші яблука відпочивають на пательні, а ми можемо зайнятися тістом. Для приготування тіста використаю досить велику миску. Вершкове масло, я знаю, що дуже багато людей використовує в такому вигляді, робить пісочне тісто. Я цього не роблю, я його відправляю до мікрохвильовки. 4 яйця. Додаємо цукор разом з стевією. Окрім цього, до нашого борошна додаємо розпушувач. Дуже багато людей використовують або розпушувач, або соду. В даному випадку це буде мікс з соди та, відповідно, розпушувача. На кінчику ложки сода, трішечки лимонного соку або оцту.
Перемішуємо, щоб наша сода взаємодіяла краще, нам, відповідно, потрібно підігріти цю суміш. Я не буду цього робити, ми просто використаємо наше розтоплене масло. Дозволить нашій соді реагувати краще. І ви побачите, як наше тісто добре піниться. Наше тісто стає пухкеньким. Так виглядає моє тісто. І прийшов час його відправити відпочивати. Для цього загортаємо тісто у харчову плівку. Минуло 20 хвилин, як наше тісто перебуває в холодильнику, а також 10 хвилин, якщо воно у вас було в морозильній камері. І вже час відправляти його у форму. Я підготувала ось таку форму. Можете поглянути, наскільки воно пухкеньке. І починаємо його вносити до нашої форми. Я, відповідно, не полюбляю, коли дуже багато борошна і дуже багато тіста. Мені, звичайно, подобається, коли тіста дуже-дуже мало. Стаканчик зробити ніби такий бортик. Наші яблучка і наше манго у форму. Прикрасити поверхню нашого пирога тією частинкою тіста, яка залишилася. Прикраси можете робити на власний розсуд. Час поставити наш пиріг у духовку 360 Фаренгейт або 220-240 градусів Цельсію на 30-45 хвилин.